Голосами та своїми серцями волонтери назбирали дев'ять тисяч сто вісімдесят дві гривні на ремонт військових автомобілів на Херсонському напрямку. Дві автівки потрапили під ворожий вогонь. Про обстріл третьої стало відомо перед самим виступом. Про це розповідає вокалістка Ганна, яка тримає зв'язок з військовими.
Мій хлопець, який знаходиться зараз в Херсонському напрямку, їм дуже потрібні гроші для того, щоб відремонтувати техніку, на якій вони їздять і виконують свою роботу. Ці хлопці, вони приймали участь у звільненні Херсонщини, тому їм, як людям, які, ну, їм треба допомогти. Дві машини були до сьогоднішнього дня, були дві машини розбиті через обстріли. Сьогодні за годину до цього всього виступу я побачила, що, ну, він мені сказав, що і третя машина також розбили, тому що вони підпали, попали під обстріл. Ось тому ми збираємо на три вже машини.
Літній вечір української пісні відкрив вже відомий в Южному маленький волонтер Андрій Баб'юк. Грою на акордеоні хлопець збирає кошти на Збройні сили України майже рік. У квітні волонтери підрахували, що музиканту вже вдалося назбирати більш ніж сорок тисяч гривень. Репертуар у Андрійка принциповий – суто українські композиції.
Перший мій е, збір. Е, я увечері е, хотів, е, ну, у мене була така, е, прийшла така думка зібрати кошти для З С У грою для, на акордеоні. І я запитав е, своїх батьків, м, е, чи можна так, так зробити. І вони сказали, підтримали мене, сказали, давай, в тебе вийде все. Я граю тільки українську музику. Всі оті пісні, то, що входять до українських.
Жива музика та атмосфера вечору заохотила поспівати і просто слухачів. З кожним виступом народних співаків банки для коштів наповнювались все більше. За годину концерту біля музичної локації зібралась вже чимала аудиторія. Здебільшого на українські мелодії реагували молодь та малеча.
Сколько вот уже какой год хожу, второй. Все прекрасно, все ради друга с Николаева, потому что приезжает. Хочется сделать приятно человеку, чтобы люди улыбнулись, чтобы людям было приятно, также для помощи нашим З С У.
Зібрані гроші – це лише частина від загальної потреби. На ремонт трьох автівок за приблизними підрахунками необхідно близько дев'яноста п'яти тисяч гривень. Збір проходить на майданчиках штабу волонтерів.